Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Roach. Сьогодні ви побачите гайд на воїна в террарії українською мовою. Говорю відразу, що йо-йо я використовувати не буду. Про воїна з йо-йо буде окреме відео. А грати буду з багряним біомом. Звісно, буду давати поради й для проклятого біому, але рекомендую створити з багряним. Також, якщо ви не впевнені в своїх силах, або ви не хочете щось фармити або робити, то завчасно поставте класичний режим. Я буду використовувати Journey... Джо... Джоні. Journey мод. Першим ділом ми рубаємо дерево, потім будуємо хатинку для нас, наших предметів і ен пі сі. Думаю, поки ви цим займались, помітили, що стартовий кинджал, м'яко кажучи, гівно, але не спішіть його видаляти, він вам ще знадобиться. Робимо дерев'яний меч і може дерев'яну броню. Все рівно через пару хвилин зробимо нову. Знаходимо пустелю, збираємо кактуси, з них робимо нову броню, новий меч та нову... нове кайло? Я буду назвати це кірка. Досліджуємо світ, знаходимо скрині, а в них перші предмети. Якусь зброю по типу бумеранга та деякі аксесуари, які в майбутньому нам знадобляться. Не зря роблю акцент знадобляться. Особливо ось цей і ось цей. Далі спускаємось в шахту. Добуваємо місцеві руди. Олово та мідь можете не добувати. Нас цікавить свинець або залізо, золото або платина, вольфрам або срібло. І з цього ми робимо броню, меч, кірку та молот. Також було б дуже добре, якщо б ви знайшли якесь коштовне каміння. І не одне, а одиниць п'ятнадцять. Це може бути аметист, рубін, смарагд, алмаз. Щось із цього. Це для того, щоб зробити крюк. Можете й не робити, а пізніше купити у зоолога. Просто все рівно вам потрібно ще якісь аксесуари знайти в скринях, які також знаходяться в шахтах, а по дорозі, може, які камінчики знайдеться. Повертаємось додому. Окрім аксесуарів, вам ще треба буде знайти зілля гравітації, випити та полетіти на літаючі острови. Там знайти, звісно ж, меч. Також можете знайти аксесуар підкова. Блуждаючи по світу, рекомендую знайти святиню зачарованого меча, а там і сам меч, він дуже знадобиться в майбутньому. Після повернення на землю біжимо в джунглі. Там спускаємось в підземні джунглі, а там збираємо жала з шершнів, приблизно двадцять одне, лозу з людожерів, одиниці три, та спори джунглів, також двадцять одну. Повертаємось додому, робимо чакрам та меч. Меч знадобиться також для майбутнього.
<laughs> Для крафта. Ви можете, звісно, його використовувати, але мені чакрам більш подобається. Такий якийсь більш зручніший. Тепер нам потрібні бафи. На цьому етапі будуть різні зілля, які ви могли знайти і можете зробити, їжа, яку ви також могли знайти, а також могли зробити з риби, там, наприклад, пиво, яке ви можете зробити або купити, але не зараз. Тепер можна почати бій з оком Ктулху. Його призвалку вам треба було знайти в скринях підземель. Бафаємось і призиваємо. Так як це перший бос, з ним справитись буде нескладно. Забираємо руду та аксесуар. З руди робимо меч, а щит використовуємо. А також забув сказати, що в підземеллях, шахтах, буду називати це шахти, в шахтах ви могли знайти покинуті будівлі, а в покинутих будівлях ви могли б знайти точильний камінь. Він дає баф на захист. Рекомендую. Далі йдемо в Багрянець. Заглядаємо в місцеві шахти, будуємо арену в зручному для нас місці. Ламаємо серця, тим самим призиваємо мозок Ктулху. Після перемоги випадає багряна руда та тканина, а на мастермоді ще й може випасти корисний аксесуар. З руди та тканини робимо броню. І після цього етапу або перед цим може початись рейд гоблінів. Після його завершення треба буде спуститись в шахти та знайти гобліна-винахідника. В нього купити спеціальні черевички, черевички та майстерню, на якій ми можемо об'єднати черевички, які ми могли знайти в печерах, шахтах, підземеллях, які нас бустять на швидкість, і об'єднуємо їх з нещодавно купленими у гобліна. І отримуємо черевички, які можуть бігати та літати. Далі спускаємось в пекло. Там нам потрібно добути пекельний камінь. Перед цим рекомендую знайти в горшечках зілля обсидіанової шкіри, яке допоможе плавати в лаві, так як більшість каміння знаходиться біля неї або в ній. Також ви можете знайти амулет лави, об'єднати з обсидіановим черепом, який крафтиться з двадцяти обсидіану. Обсидіан, якщо що, робиться з води та лави, Майнкрафт. <coughs> З чим-небудь ми стараємось не відлітати від місцевих та нарешті добути цей камінь. А також, звісно ж, забрати пекельну піч. Каміння, до речі, знадобиться сотні три, обсидіану сотні дві. Коли нарешті маємо все, що нам потрібно, ми робимо злитки пекельного камню, а з них сет броні, меч, кірку і об'єднуємо бумеранг, який ми могли знайти в скринях, Досліджуючи наш світ. Його, до речі, потрібно було е, прокачати зірочку, яка падає з неба, тим самим отримавши прокачаний бумеранг. Після цього ми його можемо об'єднати зі злитками, які ми тільки що зробили, і получиться крутий бумеранг, яким ми будемо вбивати наступного боса. Тепер ми готові до битви з скелетроном. Там все просто. Будуємо арену, призиваємо, ламаємо руки, а потім і самого скелетрона. Тепер нам відкриті двері в данж, де в місцевих скринях треба знайти кобальтовий щит, мурамасу та тіньовий ключ. Ще можемо знайти непогану зброю на ланцюгах місяць. А за допомогою ключа, який ми знайшли, можемо знайти ще кращу зброю на ланцюгах в пеклі. Сонечко. Це все, звісно, класно, але треба буде об'єднати мурамасу, пекельний меч, трав'яний меч та меч з багряної руди. Це все об'єднувати на багряному алтарі, і ми отримаємо грань ночі. Тепер спускаємось в пекло, будуємо арену з будь-яких блоків, яких у вас вдосталь, наприклад, звичайний камінь. Просто одну суцільну лінію, щоб призвати стінку сала. Для цього потрібно буде, до речі, отримати ляльку вуду, яка падає з чортів. Її ми безжалісно викидаємо в лаву. Та починаємо битву. Битва досить складна. Воїну треба буде або з дистанції бити сонечком, або іноді обережно рашити. Головне, щоб вистачило арени. Мені от не вистачило. Після перемоги надіємось на нашу удачу, тому що з неї падає досить корисний аксесуар. Емблема воїна. Якщо випаде інша, буде неприємно. Але ми з неї можемо зробити в майбутньому емблему месника. Також ми ще доотримаємо молот, за допомогою якого ми йдемо ламати алтарі. Багряні алтарі або прокляті алтарі. До речі, якщо вам не подобається, як ваша зброя зносить Х П місцевій буржуазії, то можете спуститись в зимній біом, де майже з кожного моба може випасти яка-небудь зброя, а саме йо-йо, коса, а також меч з міміків. До них ми ще звернемось. Нам потрібно пройти по сходинках еволюції, добувати в шахтах спочатку паладій або кобальт, зробити з цього обов'язково бур або кірку, по бажанню сет броні, якщо ви не хочете відлітати так швидко. Потім за допомогою нового бура або кайла, неважливо, добувати оріхалк або міфрилову руду, за допомогою неї оновити ковадло, створити новий бур, за допомогою якого нарешті добути титан або адамантій, за допомогою нього оновити пекельну піч та обов'язково сет броні. Інструменти не обов'язково. Після цього або перед цим може початись рейд піратів. Для воїна звідти може випасти сабля, якщо не випаде, то нічого.
Ще під час фарму можна вибити з броньованого скелета променевий меч, але шанс на це менше одного відсотка. Після фарму руд ми відправляємось на фарм мобів, а саме міміки. Вони в основному спавняться в печерах. Ну, я частіше всього там їх зустрічав. З них нам треба вибити дві рукавиці титана, хрестик та плащ. Потім треба пофармитись на багряних міміках. З них треба вибити гниючі пазурі та м'ясний кастет. Міміків, до речі, багряних можна призвати, створивши скриню та засунувши туди ключ, який крафтиться з темних душ, есенцій темряви, неважливо. Далі невелика підготовка. Треба перекувати зброю, на майстерні об'єднати хрестик з плащем, рукавиці титана з звіриними пазурями і те, що ми отримаємо з кастетом. Взагалі, по аксесуарам я думав зняти окремий гайд, а що використовувати, вибирати вам. Будуємо арену, робимо механічного хробака та призиваємо цього механічного глиста. Ви можете використовувати різні тактики. Я от буду бити трішки з дистанції за допомогою сонечка та тіньового кинджала, який падає під час рейду гоблінів. Також буду іноді е, рашити та лупцювати кігтями. Після перемоги у вас з'явиться вибір. Ви можете зробити святі диски, екскалібур або повторно завалити знищувача та зробити святий армор. Я от забув про диски та зробив екскалібур. Перед наступною битвою рекомендую зробити які-небудь крила. Самий вигідний варіант – це крила Піксі. Вам потрібно буде двадцять есенцій повітря і дев'яносто дев'ять одиниць пилу Піксі. Наступна битва буде з близнюками. Вони, до речі, можуть з'явитися самі, без призивалки, так само як і знищувач, але я його призвав. Сама битва досить складна, адже ці два шарінгана непогано доповнюють один одного, особливо під час другої фази. Після перемоги забираємо лут, робимо те, чого не вистачало, броню або диски. Я от зробив диски. Далі за допомогою механічного черепу призиваємо скелетрона Прайма. В битві можете лупцювати відразу його, не обов'язково починати з рук. Після перемоги забираємо лут, з якого, по-перше, робимо бур, потрібні святі злитки і есенції механічних босів. І якщо вистачає, то робимо справжню грань ночі. Після перемоги над всіма механічними босами нам потрібно в підземні джунглі, а там за допомогою бура добувати хлорофіт, а також по дорозі, звісно, нафармити фрукти життя. Потім піднімаємось на поверхню, де нам потрібно пофармити на черепахах. Також об'єднуємо екскалібур та хлорофіт та отримуємо справжній екскалібур. Також об'єднуємо есенції механічних босів з будь-якою емблемою, не обов'язково воїна. Отримуємо емблему месника, яку ми можемо об'єднати з рукавицею сили та отримати механічну рукавицю. А якщо у вас був ще й камінь магми, то об'єднуємо його з механічною рукавицею та отримаємо вогняну рукавицю. Після чого повертаємось в підземні джунглі та шукаємо бутон плантери. І не ламаємо, а будуємо арену, звісно. Бажано десь, де багато місця. Далі все залежить від ваших навичок. Після битви нам випаде ключ від храму і ще декілька предметів. Нам, до речі, потрібно буде з неї вибити меч, який потрібен для крафту зеніта. Заходимо в храм, знаходимо там призивалку сонячного затемнення і призиваємо, викликаємо. Під час цього івенту треба вибити зламаний меч героя. Також для воїна може випасти йо-йо, коса, бензопила і ніж. Але рекомендую об'єднати зламаний меч героя та справжні версії Екскалібура та Грані ночі і отримати Терра-меч, тому що він краще, ефективніший і також використовується для крафту зеніта. Та й взагалі його ми будемо використовувати майже до кінця гри, або може й до кінця гри. Або можете піти в святий біом, піймати призматичну золотоокість, призвати імператрицю світла, перемогти та отримати зоряне світло. Уф. Але це займе також немало сил та часу. Повертаємось в підземні джунглі, а точніше в храм Голема. Призиваємо та ламаємо два-три рази. Нам потрібно пластини, щоб зробити броню жука. Ми, до речі, можемо зробити броню на захист або на урон. Також вам з голема може випасти кулак голема, сокира голема, око голема, яке ми можемо об'єднати з емблемою месника та отримати емблему знищувача, амулет сонця, який ми можемо об'єднати з амулетом місяця, який падає під час е, затемнення з е, вампірів. Також об'єднати мушлю, яка також падає під час затемнення, з місяцем, який падає з перевертнів. І це якщо вам повезло його вибити, тому що шанс дуже маленький. Ну і те, що ми об'єднали, знову об'єднуємо з тим, що отримали, і отримуємо мушлю. А також можете зробити щит Анха, але це зовсім не обов'язково, це дуже довго фармити. Потрібна пов'язка, дзеркало, вітаміни, поліроль, пластир, беозар, назар, мегафон, Картка, годинник, об'єднати це в окуляри, кріплення для броні, мантра та план. І це все об'єднати в амулет Анха, а також кобальтовий щит об'єднати з обсидіановим черепом, і потім обсидіановий щит об'єднати з амулетом. Хух. Далі нам потрібно призвати гарбузовий місяць. Також, якщо ви граєте не на мастер-моді, то можете купити крила у стімпанкера. А якщо граєте на мастер-моді, то можете не купляти. Під час цього івенту нам потрібно отримати мітлу з дерева, а також меч з гарбузового короля. Також потрібно буде призвати марсіанське безумство і вибити меч. Ці мечі будуть потрібні для крафту зеніта. Якщо ви не хочете його крафтити, то не обов'язково фармити ці мечі. Тепер повертаємось до данжу, де нас чекатимуть фанатики. Провокуємо битву та призиваємо головного. Битва з ним буде трохи простіша порівняно з минулими босами. Після перемоги з'являються вежі. Нам в першу чергу потрібна сонячна вежа. Спочатку треба лупцювати мобів, а вже потім вежу. Руйнуємо її, повертаємось додому, та на цьому верстаті з'являється новий вибір. Скрафтити сонячний спалах або сонячний спис. Вибір за вами. Руйнуємо інші вежі і чекаємо візит місячного лорда. Битва з ним буде непроста, як і всі інші битви перед фінальним босом, а це, до речі, він. Відправляємо лорда в лобі і мої вітання, ви пройшли гру. Не на сто відсотків, тому що ще є боси. І щоб зробити броню сонячного спалаху і зеніт, доведеться ще декілька раз перемогти місячного лорда, щоб отримати два меча і нові злитки. Нам також потрібні сонячні фрагменти з сонячної вежі. Фрагменти та злитки потрібні для броні, а мечі для зеніту. До речі, забув сказати, що ще потрібний меч випадає з королеви бджіл. Коли маємо всі потрібні мечі, нарешті робимо зеніт. Але нагадую, якщо ви не маєте бажання робити, можете не робити, тому що це не обов'язково. І взагалі, після перемоги над місячним лордом, гра вважається пройдена. Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ви поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!